Вдівши кожуха, в якому дід до баби гулять їздив, полетів за хату дров набрать, щоб у маєтку розтопить. Повитягував доски зі свининця та почав топором об древитню клепать. Бо дивіться, як воно получається. У двох сусідніх селах газ присутствує, а в нас, які по центру знаходимось, отсутствує. Мабуть, коли з цим газом хотіли питання обкашлять, то комусь із нашого села на дебеле похмілля було, або ж на свадьбу в балаган, що він на сходку не прийшов, бо подписи і гроші собиралися. І що воно тоді случилося, один тільки Бог знає. А ви, хто в селі газом топить, у коментарях черкніть, наскільки ви у місяць накручуєте, бо мені ще з Пуп'янка було інтересно. Пішов до колоночки і водички набрав, бо воно хоч і ці відключення, а кофе випить хочеться. То вже і викручуюсь, як труси після стірки. Бо жить у селі — це не на брезенті зимою спускатися. Тут кожен день якісь квести намічаються. І це не ті квести, в яких треба проводні наушники розплутать. То трубу десь порвало, яку ще козаки закладали, то вітер дмухне, трансформатори горять. Але знаєте що, воно ж своє. Вийшов на поріг утром, затягнувся, перднув. І цілий день лазиш, діла рішаєш. А вечором уніс кошечок дров, наробив картоплі під парусами, у духовочку загузнярив, та й сидиш, считаєш, скільки буде стоїть воду в хату провести. Але то вже не весно, треба ж вам щось знімати. Приїхав до мамки помогти рози повикопувати, бо хоче все газоном засіять. Понадивлюється тих інтернетів, а потім ті кущі тільки так на гноярку викидаються. А я пішов лопату мить, бо якщо грязну у сарай поставлю, кабіна тільки так розлітається. Та й з калідора посилку забрав, бо виписав в інтернеті те, з чим буду нових висот досягать. Бо мамки треба вишню пильнуть, а мені франтона на хаті покрасить. І щоб до баби не їхать і не брати їй оту драбину, що треба усім кварталом нести, я заказав оцю модну алюмінієву. Тепер можна буде і камеру на стіну прикрутить, яблук нарвать і подивитися, чим сусіди займаються. Витяг з кулька запчасті і почав їх на місце встановлювати, бо діло до вечора йде, а вишня ще й досі в космос дивиться. Та й мати коло мене ходить, окручується. Прилопотіли на грядку, а вона давай тактику малювати. Виміряє скорость вітру і вологість атмосфери, бо те гілляче так росте високо, що треба ресовців визивати з їхньою пилкою 5-метровою. Поліз собі тихенько і почав вишню акуратить, бо ті гілляки попадали так низько, щоб до сінника добратися, треба рачки залазить. Піднявши на максимум драбину, виліз на гору, щоб мамкині забаганки завершить. І струсив ту гілляку, як сопляка з носа. Підпиляв дров, щоб було на чому крашанки жарить, і починаємо бичкувати та драбину складати, яка дуже удобна в іспользуванні, ергономічна і дебела, та й місця багато не займе. Брав в інтернет-магазині GEKO PLUS. Там для хазяйства є все. Ручні інструменти, для саду принадлежності. Переходьте і заказуйте, до чого у вас душа лежить. А мені до драбини ще й чохла вкинули. І тепер не треба шифериною накривати. Повикидав ватяні одіяла на горіще, бо мамка каже, що вони вже повністю сусідськими котами перестяні. Взяв кабака малому зварить і пиріжки як робочу оплату. А вам дякую, будемо на зв'язку.